Привіт, народ! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати в ігру, яка називається Bad End Theater, тобто театр <laughs> театр поганих кінців, поганого завершення. Ми з вами буквально 5 хвилин тому <laughs> починали грати в цю гру. Якщо ви ще не бачили цей відос, подивіться, будь ласка, його перед тим, як дивитися цей відос. Ви зрозумієте концепцію гри, ви зрозумієте, чому я почав грати в ігри, <laughs> як продовжив. Можливо, там є невеличкий такий відступ. Ну і взагалі ви зрозумієте концепцію цієї гри. А зараз ми з вами беремо іншого персонажа, наприклад, Діву. Давайте по порядочку будемо брати. І почнемо грати за Діву. Подивимося, що це за персонаж і що вона нам дає. Поїхали. Діва. Ви Діва, ви живете у тихому містечку, недалеко від замку страшної повелительки демонів. Вам говорили, що одного дня повелителька вкраде вас, бо ви прекрасна, прекрасна молода дівчина. Повелителі демонів, вочевидь, люблять викрадати саме таких. Yes. Ви згадуєте, що ніколи не чули, аби подібне трапилось з кимось іншим, але, може, у демонів просто не було такої можливості? Хто знає. Ви у церкві, ви молитесь Богу і питаєте в нього, чому ви мали народитись саме у ролі діви. Ви поважаєте божественний задум і все таке, але вам дійсно цікаво, у чому сенс всього цього? Вам не вистачає терпіння. Зустріч з демоном насправді звучить як щось неймовірне захоплююче. Можливо, ви краще зрозуміли б свою роль, якщо поквапитесь і зробите так, аби вас викрали. Ви залишаєте записку і відправляєтесь на пошуки демона, просто щоб побачити, що станеться. Чисто по приколу. Досить швидко після початку вашої маленької подорожі перед вами з'являється демон-слуга. Воно виглядає досить моторошно. Покликати героя на допомогу, ввічливо представити себе. Я представляю себе. Покликати героя на допомогу. Ви кричите, але герой не приходить. Демон раптом кидається і починає вас кусати. Укусів дуже багато. Як боляче. Ви думаєте, що ваш план був абсолютно дурним. Чому ви не могли потерпіти ще? Чому ви вирішили шукати собі проблеми? Ви не любите, врешті-решт, ви не лютуєте. Врешті-решт, це ваша провина, бо ви повірили, що перший ліпший демон не з'їсть вас одразу. Ну, тим більше ми почали кричати. Ну, вам здається, що це покарання за сумніви у вашій долі. Демон поглинає вас на шматок, за шматок за шматком, поки нічого не залишається.
Кінець поглинутої діви. Нас поглинули, народ. Ну, якось так. Якось так. І тепер ми відкриваємо опцію для наших персонажів. Тобто тепер, коли ми можемо грати за інших персонажів, ми можемо включити Діві ввічливість, і вона буде ввічливою. Не кричіть при появі слуги. <laughs> Тобто, якщо ми це включаємо і граємо за слугу, ми з слугою, за допомогою слуги, можемо подружитися з нею, наскільки я це розумію. А якщо ми візьмемо героя і включимо йому відданий обов'язку, можливо, він нас зараз врятує. Тобто пропускаємо це все і кричимо, кликати героя на допомогу. Ні, героя немає. Значить, нам треба довести його до того моменту, коли ми можемо зустрітися. А якщо ми включимо дипломатичний? А, він втік же ж. Він втік. Може, він почує. Покликати героя на допомогу, але ніхто не підходить. Добре. А якщо ми все включимо? Ну, це я так просто пробую. Я знаю, що треба йти далі, пробувати вічливо, але, ну, ніхто не підходить. Добре. Значить, ми щось не відкрили. Ми можемо подивитися, до речі, за Діву. Ось. Діва починає свою історію. Ми зустрічаємо демона. Ось, тобто ми можемо зустрітися з нею за допомогою в ролі демона. Ми можемо грати за демона і зустріти її. З Дівою зустрічається з повелителькою. Ось. Вона зразу її може побачити. А тут вона зустрічає і нас хавають, типу. Ну, це означає, що ми ще можемо пограти за демона. Ми можемо за демона з нею зустрітися. Так само ми можемо з героя. Поведінка героя, відданий обов'язку. Діва повертається до містечка сама. Відданий обов'язку. От коли ми йому включаємо відданий обов'язку, він щось там буде. І так само дипломатичний. Коли він буде дипломатичним, в той момент, коли ми туди дійдемо, то в нас буде от там якийсь інший цей момент. От через що я й кажу, що ці всі штуки нам треба. Тоді ми беремо діву і проходимо за неї ще один момент, представити себе. Ви називаєте демону своє ім'я і поясните, що ви діва з містечка неподалік. <laughs> Демон раптом кидається і починає вас кусати. Укусів дуже багато. Як це боляче. Ви думаєте, що у вас план був абсолютно дурним? Чому ви не могли потерпіти ще? Чому ви вирішили шукати свої проблеми? Ви не любите, врешті-решт, ви не лютуєте, врешті-решт, це ваша проблема. Просто одразу. Що це покарання за сумнів вашій долі.
Ну це капець. Ну що це таке? Що за дурня, блін? Ну це не класно. Її захавали, і що так, що так її захавали. Слуга гамнюк. Ми ще за його граємо. О, музон. Ви слуга демон на службі у повелительки. Ви не дуже сильні, але й не дуже слабкі. Так, вам говорять ваші друзі. Ваша робота охороняти замок і відлякувати людей. Це неймовірно нудно. Тим більше, що герої рідко приходять сюди. Аби кинути виклик повелительці. Зазвичай ви просто стоїте на одному місці і дивитесь перед собою. Ви відчуваєте, що зійдете з глузду, якщо не відірветесь від цієї роботи. Ви вирішуєте попросити у повелительки вихідний. <laughs> Вона починає розповідати вам про відповідальність і безумовну слухняність. Ви чекаєте, поки вона закінчить свою лекцію, і потім повертаєтеся на свій пост. Що вона взагалі знає? Хто її поставив у голові усього? Ви жалієтесь на це своїм друзям. Вони погоджуються, що вона сноб і повністю заслуговує на те, аби її скинули з трону. Ви просто хотіли поділитися своїми проблемами, але розмова якимось чином перетворилася на план вбивства. Напевно, вам варто спрямувати це у більш нормальну сторону. <laughs> Жесть. Давайте не будемо. Ви говорите своїм друзям, що насправді не мали на увазі нічого серйозного. Вас повністю влаштовує наявний стан кво. Врешті-решт, життя має бути дуже хорошим. Якщо ви можете пожалітися лише на те, що вам навіть робити нічого, настільки зручно вам тут живеться. Інші кивають у відповідь, але, здається, їх це не задовольнило. Ви говорите, що на державний переворот можна витратити більше сил, ніж він вартує. Але ви все одно будете поводити себе як бунтар, і тому вибирайтесь з замку. Ваші друзі хвалять вас за неслухняність. Зміна атмосфери збуджує вас. Який час ви проводите, катаючись по траві, дикі і вільні. На шляху до найближчого людського містечка ви зустрічаєте діву. Вона здається дуже наляканою і кричить, аби герой прийшов її та врятував її. Ви роздумуєте над своїм планом дії. Жерти її, сказати їй перестати кричати. Но ми все ж таки захаваємо її. Діви не найкраща їжа, але ви вважаєте, що маєте відповідати своїй демонічній натурі і нищити людей. Ви, особливо не роздумуючи, починаєте пожирати діву і відчуваєте себе досить гордими. Ви з впевненістю можете сказати, що якщо б вас побачили інші люди, то описали б вас прокляттям. Ох, якби вас хтось побачив.
Час знайти аудиторію для ваших злих вчинків. Ви біжите <laughs> до містечка. Ну він дурачок, його захавають зараз. Люди кричать і біжать подалі від вас. Кидають вас камінням і все. Що під руку попадеться. Ви вважаєте, що це доволі грубо. Ви навіть нічого не зробили. Ух ти шо, влаштувати шоу. Супер небезпечно. Змінити думку і піти. Влаштувати шоу. Ви атакуєте найближчу. <laughs> Це старий слабкий чоловік, і його кістки чудово хрустять. Крики вашої аудиторії стають голоснішими, оплески. Ви думаєте, гей, це насправді доволі весело. Я мав помститися людям так набагато раніше. Захопившись своїм кровожерливим танком і вбивством, жителей містечка, ви не побачили героя, що біг до вас, виставивши меч перед собою. Він вбиває вас одним швидким ударом. Врешті-решт, ви всього-навсього демон-слуга. Поки ви вмираєте, то встигаєте подумати, воно того вартувало. Занавіс опускається. Кінець слуги виконавця. Воно <laughs> того вартувало. Уже довго. Нелояльні, голодні. Слуга поки що самий жорсткий персонаж із тих, кого ми зустріли. Окей, пропустити. Давайте не будемо, ми підемо далі. Давайте зжеремо її. Але вже змінимо думку і підемо з міста. Ви гадаєте, що якщо люди так засмучуються лише від погляду на вас, то вони, очевидно, не здатні будуть повністю оцінити ваші жахливі вчинки. До того ж, до речі, кнопочка пропустити ще немає, бо я тут ще не був. До того ж, вони можуть атакувати у відповідь, і це може погано закінчитись. В кінці кінців ви всього-навсього маленький слуга. Цей вихідний дійсно надав вам сил. Ви повертаєтесь в замку і вирішите, що можете і трохи поспати. Вам не вдалося довго поспати, ваші друзі вирішили розбудити вас грубо. Один з них сильно наступає на вас. Ви питаєте, чого вони хочуть. А, вони мене уб'ють. Вони говорять, що планують цілу революцію. Вони хочуть позбутися повелительки і посадити нового володаря на її місце. Вони хочуть почути, чи ви з ними. І як доволі лінивий слуга, ви, звісно, відповідаєте, звучить як купа проблем, може, заб'ємо на це? Друзі ставлять під сумнів вашу вірність їхній справі. <laughs> Чуваки, вона насправді не така й погана. Ваші друзі виглядають дуже розчарованими. Вони вибачаються перед вами, але перед тим, як ви хочете запитати, за що, один з них раптом хапає вас. Тому, хто зберігає вірність повелительці, дійсно не місце в цьому замку, ти розумієш, так? І їх кіхті стискаються навколо вашої шиї. Ви навіть не намагаєтесь боротися. Вони переважають числом, і ви вже знаєте, як подібні речі закінчуються. Робити таке з другом доволі неправильно, говорите ви їм. У відповідь вони перерізають вам горло.
Кінець вірного слуги. <laughs> Я вірний слуга. <laughs> Прикольно. Вообще круто. А тут нема більше голодні лояльні. Окей. Так, пропускаємо. Давайте не будемо. Жеремо її. І втікаємо з села. Гаразд, вб'ємо повелительку. Ось. Ви говорите їм, що просто жартували, і підтверджуєте, що повністю на їхньому боці. Вони говорять, що у вас завжди були жахливі жарти. Ви не знаєте, чи насправді хочете вбивати повелительку, але знаєте, що опинитесь на неправильному боці доволі неприємно. І якщо план вбивства провалиться, то ви завжди можете зробити вигляд, що з самого початку були невинними. Але за фасадом удаваної впевненості ви переживаєте через те, що у вас втягують. Ви слідуєте за своїми друзями за межі замку, аби краще обдумати план. Вам цікаво, чи є в них якісь ідеї. Вони вирішують, що просто зачинять повелительку у кімнаті і підпалять її. Що за тупий план? Скільки всього може піти не так? Ви усвідомлюєте, що ваші друзі просто купка тупих головорізів, що нічого не можуть зробити без керівництва. Вашого керівництва. Якщо ви просто кинете їй виклик у відкриту, то можуть бути жертви. І навіть враховуючи те, що показові смерті роблять революцію набагато веселішою, скоріш за все, це неправильний шлях. Ваші друзі погоджуються і пропонують вам зіграти роль вбивці. Ви дійсно не хотіли, <laughs> аби йшло до цього. Але ви не можете повернутися все назад. Ви будете тим, хто вб'є повелительку. До того ж, ніхто не має кращих ідей. Ви пробрались у кімнату повелительки, вона спить, як і зазвичай. Це надто легко. Ви мовчки наближуєтесь до її ліжка. Вона виглядає так мирно. Я умру тут. Побоятися. Ви не хочете її вбивати, ви не можете змусити себе це зробити. О! Ви хочете вийти з кімнати, але ваші друзі не дають вам цього зробити. Ви панічно шепочете і прохаєте, аби вони вас випустили. Напевно, це їхній метод з'ясування вашої вірності. Ви говорите їм, що це дуже неправильно, і знову просите, аби вас випустили. Повелителька ворушиться у своєму ліжку, ви повертаєте голову і демони закривають двері. Ви швидко ховаєтесь у шафі повелительки, аби вона не побачила вас. Коли прокинетеся, ви ніяк не зможете пояснити те, як опинились у її кімнаті і вижити. Ви тремтите, ви не можете повірити, що ці придурки вчинили таке з вами. Вам хочеться плакати. Під вашими ногами миготить світло. Ви швидко розумієте, що вони підпалили кімнату. О, шит! Ви чуєте, як повелителька марно намагається відкрити двері. Ви обидва у пастці. Ви занадто боїтеся рухатись і приймаєте свою долю. Ви і повелителька згораєте разом. Жесть.
Це просто жесть. Блін, чого ми зразу не вибрали слугу? Жесть. Жесть, яка ігра. Челіки, це супер класна ігра. Аж <laughs> мурашки, реально. Типа, ну, жесть. Мені подобається. Я не знаю, як вам. Я ще не читав ваші коментарі. <laughs> Потім, можливо, я ще третю серію запишу. Третій епізод по-любому запишу. І тоді вже подивлюсь ваші коментарі. Зараз, до речі, відос рендериться, закидається, перевіряється, і тоді він запуститься на каналі. А поки що, отаке. До речі, скоро будемо завершувати. Окей. Давайте скинемо її сторону. Не будемо пропустити. Ми не говоримо з її, ми жремо її. Ми втікаємо звідси. Ми нелояльні. Час помирати. Ви думаєте, що найлегшим способом буде просто встромити кігті у її горло. Знов музика епічна. Ну що це таке? Нас подпалять, походу. У її горло. Так що ви так і робите. Вона прокидається, але вже не може вас зупинити. Ви спостерігаєте, як вона захлинається своєю кров'ю і проклинає вас перед смертю. Це було жахливо. Ви нагадуєте собі, що був вибір, або вона, або ви, і вам не хотілося бути вбитим. Ви виходите з кімнати і бачите, що ваші друзі вже на вас чекають. Вони виглядають задоволеними, тільки зараз ви зрозуміли, що вони планували використати вас з самого початку. Ви новий повелитель замку, ваші підлеглі кланяються вам. Ви живете зі страхом того, що в один день вони зрадять вас, як і ви зрадили свою повелительку. Так і буде. Ну, ви бачите, які вони тварі? Слуги повелителя Б. Слуга повелитель Б, а є ще А. Так, та й таке. Прикольно. Блін, прекрасно. Я обожнюю цю ігру. Я радий, що я її придбав, що я її взяв собі. Супер крута гра, реально. Так, ще 3 хвилини. Я <laughs> просто дивлюсь на час. Давайте не будемо. Зжерти її. Так. Гаразд. Угу. І час помирати ми вибрали, і вроді би все, да? І ми виграли. Угу. Музика вообще прикольна, вообще. Nice. Так, тоді ми... Давайте не будемо, я це скіпну. Сказати і перестати.
Ми зжеремо і йдемо в місто. Ага, все, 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 все. Назад. Я сказав назад, алло. А, можна назад? Прекрасно, можна назад відмотати, якщо ми вже це бачили. Не зжираємо її, сказати їй перестати кричати. Окей. Так, я хочу подивитися, що ми ще можемо зробити. Боже, вже 4. Ми зараз слугу пройдемо, реально. Скільки ми вже пройшли? 1, 2, 3. Оці bad-end, оце типу те, що ми зробили. Буде зустрічатися, слуга повертається до замку. І якщо герой відданий обов'язку, то слуга може зустріти його. Жесть. Якщо ми відкриємо якусь опцію для персонажа оця човіха, то ми зможемо пройти сюди. І так само оця малишечка, якщо вона буде вічлива, ми зможемо цю штуку обійти тако. І ми її не захаваємо, походу. Бо, по суті, зараз ми, походу, можемо її тільки захавати і все. Вона тільки з'їсть. Слуга проводить діву до замку. Прекрасно. Сюда. Окей. Так. Давайте скинемо її з трону. Ні. Вас дістало те, як повелителька поводиться з вами та вашими друзями. Погодить, що настав час змінити владу. Ваші друзі пропонують вам змінити місце. Вам це подобається, ви проголошуєте, що ваша перша повстанська дія взяти вихідний, як ви і хотіли. Ваші друзі не дуже вражені цим, зупиняють план вбивства, коли повернусь, тоді продумаємо план вбивства. А, оце вже ми бачили, тут уже пропустити є, і ми можемо її... Закрий рота. Коли дівчина <laughs> розуміє, що ви збираєтесь спричинити їй шкоду, то стає знову спокійною. Тепер вона говорить з вами так, наче ви друзі, чи щось таке, чи взагалі не розумієте людей. Звісно, ви говорите однією мовою, і це завжди бентежило вас. Незручно, але чому у світі існує лише одна мова? <laughs> Демони та люди мають незалежне суспільство. Мало б більше сенсу, якби вони мали різні мови, хіба ні? Діва розповідає про якусь долю і щось таке, що вона має втілити до життя. Наскільки ви розумієте з всього почутого, вона хоче, аби ви привели її до повелительки. Звучить як щось цікаве. До того ж, вам все одно нема що робити. Задоволений своїм вихідним, ви доводите діву до замку і показуєте їй повелительку. Повелителька питає, де ви знайшли діву? Вочевидь, знаючи, що ви покинули замок, коли не мали цього робити. Ви вбираєте за порушення, але сподіваєтеся, що діва достатньо цікавий подарунок, на який вас побачить.
Киває і говорить, що все гаразд, якщо з цього часу ви забороните її слухати. Ви вражені тим, який вона добрий бос. Ви говорите, що не можете повірити у те, що ви та ваші друзі взагалі замислили над тим, аби скинути її з трону. <laughs> Вона дивиться і говорить, звісно, я просто жартую. Вона посміхається і відпускає вас. Ви вирішите, що зараз час поспати. І тепер під час сну ми вибираємо, що ми робимо. Давайте б'ємо повелительку. Убити. Це не інша кінцівка, да? Це нічого страшного, типу, вообще. Угу. Нам треба включити, що дівчина ввічлива. Боже, яка цікава гра. Грав би в неї 300 років, але, на жаль, відос <laughs> підійшов до завершення. Класно. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я не знаю, коментуйте, діліться цим відосом. І в мене навіть була якась промова колись. Дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую за всю вашу активність. Гарного вечора, гарного дня і до зустрічі в наступних відосах. Всім па! Пів.